Чи можна втратити спасіння? Уявіть собі, людина йде дорогою віри. Вона пережила Бога, молилася, служила, її життя змінилося. Але з часом охолола. Перестала читати слово, уникала молитви, її серце стало байдужим. І постає запитання, чи вона досі спасенна? Чи можна втратити спасіння? Це не просто теологічна дискусія, це питання життя і вічності. Друзі, Писання однозначно, спасіння – це дар. Його не можна купити, заслужити чи заробити. Апостол Павло каже, бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. До Ефесян, другий розділ, восьмий вірш, переклад Огієнка. Отже, як ми отримали спасіння? Через віру. Не через добрі справи, не через наші зусилля, а через довіру до Ісуса Христа. І тепер головне, якщо спасіння прийшло через віру, то й утримується не ділами, а живим зв'язком з Христом. Людина не втрачає спасіння через падіння, помилку чи боротьбу зі спокусами. Бог не такий, що забирає дар за кожну провину. Та коли серце відвертається, коли людина свідомо відкидає віру, вибирає жити без Бога, коли любить гріх і не кається, це вже не випадковий гріх, а відступництво. Послухаймо слово, бо якщо ми, одержавши пізнання правди, грішимо самохідь, то не зостається вже жертви за гріхи. До Євреїв, десятий розділ, двадцять шостий вірш, переклад Огієнка. І ще, а праведний житиме вірою, а коли хто відступить, не вподобає душа моя його. До Євреїв, десятий розділ, тридцять восьмий вірш, переклад Огієнка. Це серйозно. Це застереження для нас усіх. Бог вірний, його рука простягнута. Але якщо людина сама вирішує відпустити його руку, він не тримає силоміць. Проте добра новина, якщо ти віриш, якщо твоє серце шукає Бога, навіть у слабкості, навіть зі сльозами, ти в його руці, і ніхто не вирве тебе звідти. І я даю їм життя вічне. І ніхто їх не вихопить із моєї руки. Євангелія від Івана, десятий розділ, двадцять восьмий вірш, переклад Огієнка. Тримайся віри. Не ідеальності, а саме віри. Бо віра – це міст між нами і Христом. Поки є віра, є спасіння. Благословляю тебе. Не відпускай Ісуса, і ти ніколи не загубишся.